Як не потрапити до секти? За визначенням і тлумаченням словника Ожегова, секта – це релігійна течія, що відокремилася від основного віровчення і йому протистоїть. У християнстві основою віровчення є Біблія. Слово Боже описує церкву, створену самим Ісусом Христом. Тому кожна церква має пройти тест на підставі Біблії. Як вірити Біблії, якщо її стільки разів переписували? Біблія – це Слово Боже до людини. Понад 2000 років археологічні знахідки та стародавні сувої продовжують доводити оригінальність та точність Біблії. Тому авторитет Біблії з часом лише зростає. І християни всього світу впевнені у цій святій книзі, перевіреній наукою, часом, життям та Богом. Якщо хтось намагається змінити Біблію, це сектантство. Біблія – найавторитетніша книга світу.